Доброго ранку! З вами ваш адвокат Лаврентій Царук. Уявімо собі ситуацію. Ви прийшли в магазин купити фен. Але, піддавшись спокусі, ви купили ще й плойку, тому що вона зі знижкою п'ятдесят відсотків. Вже дома ви зрозуміли, що плойка вам не потрібна і ви хочете повернути її в магазин і отримати свої кошти. Як повернути товар в магазин навіть без чеку, розкажу далі. Якщо є чек, то товар можна повернути до магазину протягом двох тижнів за таких умов. Товар не був у використанні, збережені упаковка та етикетки. Але що робити, коли чеку немає? Згідно із законом України про захист прав споживачів, товар можна повернути навіть без чеку. Для цього вам знадобиться заява, яку ви можете завантажити з нашої Facebook-сторінки, і свідок, який замість чеку підтвердить факт купівлі товару. А далі сміливо вирушайте до магазину, де протягом тижня вам мають повернути гроші. І пам'ятайте, закон і я на вашому боці.